Вітаю глядачів каналу AVTOPRO. З вами знов Сергій Філіпов і нарешті Toyota. Toyota вирішила випендритися і зламалася. Навіть десь вчора-позавчора вже я відчував, що щось таке не те. Якось так не дуже стабільно працював мотор. Але думав, зараз поїду до гаражу і подивлюся. Але от не доїхав. Завівся, все було добре і проїхав десь кілометр півтора, і вона просто задиміла, пьорднула так смачно, запахло маслом, мастилом, і вона встала. Зателефонувався з друзями. Мені зараз пообіцяли, що приїдуть і підбуксирують до гаражу. Ну, поки я чекаю, в мене є трохи інструменту. Хочу подивитися під капот, бо під авто є мастилко. Зрозумів, откуда мастила? Мастила поперла з сапуна. Тобто, це каже про те, що у нас десь щось пробило, чи кільця, чи ще щось. Коротше, гази дують в картер. О! Почнемо з легкого розбору двигателя, тобто знімаємо клапанну кришку. Ось такий вигляд все це має. Поки що нічого сказати взагалі не можу. Може, завеликий люфт, зазор на клапанах, можливо, але треба буде перевірити, поміряти. Так, свічки я викрутив. Перша, друга, третя, четверта. По віду всі однакові. Тобто не можу сказати, що десь там щось. Тому є така штука. Я її не доставав років 10 вже. Ні. Коли я робив Волжану, то я заміряв вольвовський двіжок. Це був 2012 рік. Да, 11 років. Лежала в чемоданчику. Зараз подивимось, що тут буде. І тоді буде зрозуміло, чи щось не держить, чи щось там зламалося. Старт.
Старт. Старт. Як ми побачили, компресія є, і вона навіть рівна. По десь там десяточки. Це дуже добре і каже о том, що і з клапанами все добре, і з поршнями, і з кільцями. Але от що я так помітив, що отут от все якось так сухенько. Тут сухо, тут от якби попротирали все. І отут от клапанна кришка, щось вона дуже суха. У мене таке враження, що щось трапилось з масляним насосом. Але лампочка тиска не горить. Тобто заводиш, вона гасне. Все як потрібно. Но, щось мене дуже дивно. Все ж таки тут так сухеньке. Бо завжди тут є масло, мастило, а його зараз нема. Будемо перевіряти. Хочу зробити маленький експеримент. Завести мотор, чи він заведеться, і подивитися, як працює. По нормальному мастило тут повинно просто бриснути. Зараз акуратненько подивимось. Так, чогось не вистачає. Може, бензинчику. Ну-ка, тут все знято. О, набризгало. Так, ще один. Чи то набризк закінчився, чи що? Так, ні, по каналах масло йде. Бачите, вон потекло. То можна сказати, що вроді так все добре. Міркуємо далі. А ну, може, ще раз завести.
Все як повинно бути. Масло бризгає. Дуже-дуже дивно. І заводиться зараз добре. А тоді масло поперло аж через вентиляцію в карбюратор. Чомусь заглох. Произвольно. Ну, не произвольно, это я обідняв суміш бензинову. Дофіга масла, да, перший раз витекло. Все ж таки буду розбирати і дивитися. Може, просто прокладки поміняю. В мене таке враження, що старушенця Toyota трохи обзавідувалася уваги до дідуся Passat, дідуся Ліла, от, і вирішила трохи по того этого. Не можу нічого зараз знайти, що могло би так спричинити такий викид мастила з движка і чого він тоді заглох. Але вирішив, що не знаю, в якому стані тут цепь газорозподілу, то в принципі зараз відчиняю, знімаю цепь, дивлюся, ну, чи я туди залізу, я вже поставлю просто нову. Натяжник теж новий. Що мені не дуже тут зараз сподобалось. Якби так тут. От тут от. От того у мене не було. У мене таке враження, і що із-під голови щось почало Текти. Ай-яй-яй-яй-яй. І отут от це було фарбоване. Фарбоване воно було. О, а зараз, видите, і ржа, і щось мокреньке. О, а так не було. Як би то і мастило, але, дивіться, отут от, ну це мастило, от то, що потекло тоді, виплеснуло. А, блін. О, а от це от, це вже не мастилка. Це, так би мовити, чи то охлаждайка потекла. І от там от. Бачите? Автівка майже півтора року проїздила. Навіть нарікань ніяких не було. Я навіть її на підйомник не підіймав. Замінив тільки от мастило один раз. А, і ще в мене було тут, але дуже мені виручили, оцей от сошку рульову, її розбило. Ну, в принципі, що, відправив, зробили мені тут шарову, поставив цурюк на хаус. І все. Ну, скажімо так, за півтора року треба трохи уваги до автівочки. Починаємо. Почав зливати мастило. А там мастило з бензином. І це ще не все. Я просто зупинив. Коротше, мастило просто з бензином. 50 на 50. Отака халепа. Це злито масло з бензином. Навіть це не все тут. Ви бачите, яке просто рідина. Минулого разу, коли міняв мастило, заливка була 3,3 літри. Зараз тут 4,2. І тут ще десь пів літра, може грам 700-800 зараз перелью. О, вже потрохи-потрохи капає, викапує, але капає просто як водичка з крана. Будемо зараз розбиратися, як воно попало, бо, як ви думаєте, що перше, всі думають, що це бензонасос, але в мене бензонасос стоїть просто як заглушка. Бо давним-давно автівочка працює на от там от електронасосі.
То якось, ну не знаю, не через карбюратор, через якусь там вакуумну систему. Як воно поперло туди? Зараз будемо розбиратися. Дивіться, от в мене точно така ж кришка Made in Japan, от з тими же самими от номерами. Але от зверху 111, ну тут 112, ну така ж сама. І дивіться, 69-71 рік. Ви бачите, які іноді чудеса трапляються, щоб щось знайти то, що мені потрібно. А мені потрібна ця чашка і ще сам бігунок. Капець. Так, далі знаходимо отаку от фоточку. І вона просто нам допомагає роздивитися. Отут от оригінальний номер 19101. Ну, или по ЕК ІД 103. І бігом на AVTOPRO. І ми бачимо, що так, це іменно та кришка, яка нам потрібна. Ну, якось взагалі не так картинка, но не суть. І дивіться. Воно. І дві штуки є в Одесі в наявності. Вау! І от, нарешті, нарешті, нарешті я отримав запчастини. Вони всі вже прийшли. Дуже був здивований, я сподіваюся, знайшов причину. І причина ця була, ну, для мене така дуже дивовижна, бо навіть знайшов ендоскопічну камеру, щоб заглянути до циліндрів і перевірити клапани. Ну, клапани, в принципі, я перевіряв і по тиску, і там зрозуміло, що все добре. Але і поршня подивився, але просто не змог зробити відео, зберегти. Але там все добре. І з'ясувалося, я так думаю, що... Коротше, дивіться, що я робив. Завів мотор. Знімаю просто дрот з першої свічі. Мотор одразу ж глохне. Знімаю, роблю це ж саме другий, третій, четвертий циліндр, але мотор продовжував працювати. І тут я зрозумів, що щось з запаленням, значить, не те. Трапилось от що. Оце мій старий. Чи там роздивитися?
Коротше, оцей от посадочний шплінт, він просто вже розбитий. Я коли заліз сюди, і там по мануалу є, що коли ти кручиш по часовій стрілці, то повинен отам от вращатися вал. Це так повинно бути з пружинкою там, щоб воно працювало. Але коли я став отак от крутити туди-сюди, ви бачите, <laughs> в мене бігунок плюс 10-15 градусів гуляє. І я так вважаю, що це і було причиною, що перший циліндр в мене як потрібно запалювано було, а з цьому ні. І дивіться цей. Він нікуди не їздить. Отак от. Ну, а з нагоди я вже взяв пару штучок під клапанну кришку, бо в мене тут просто якийсь капець. Її тут пакували не знаю скільки разів, тобто буде нова. Навіть взяв прокладку під голову, хай буде. Нові свічки запалювання. В мене і так, в принципі, десь 5000 відпрацювали, але вирішив поміняти. Нові стакани під свічки, бо їх тут ніколи ніхто не міняв. І вони тут просто роздовбані. Бачите? І їх теж тут сажали на... Коротше, сажали їх тут на всяку мутату. Вляпався. Так, нові кільця під колодці. І взяв нові дроти. Бо в оригіналі вони повинні бути от такі от, щоб колодязь зачинявся отак от, а в мене були такі от звичайні. Але по спротиву вони добрі, але просто захотілося поставити як повинно бути. От таке от все зараз отримав і буду ставити. Ви знаєте, іноді вражає, що Не щоб замінити якусь там прокладку, люди вигадують якісь там герметики чи щось, бо, от дивіться, оцей новий, да, колодець свічковий, а оці от старі, вони ж просто вже трималися на герметику, це я просто вже викинув, а потім, блін, треба засняти. І оце от кільце, воно просто вже висохло. І його, блін, ставили, ставили, я не знаю скільки разів. Просто по вартості, от зараз я тут вон з пилососом, щоб нічого туди не попало, вичищав оцю площадку. Дивіться, як воно гарненько становиться нове. Ціна, вартість. Цей стаканчик оригінальний. Да, замовляв на AVTOPRO 70 гривень. Прокладочка 40 гривень. Ну це ж не такі великі гроші, щоб не поставити нове. Прокладочка під кришку клапану 126 гривень. Під замовлення з Польщі. 126 гривень вона от просто вже тут в Україні, ну плюс там ще поштою переслали. Ну чому б не поставити нове, класне, щоб не те нічого не текло. А з герметиком, от там десь якась крапля герметика залишиться, вона потім відірветься, попаде в масляний канал, заб'є його і мотору капець. Дивіться, як гарно оригінальний, ну це не оригінальне, але дроти, які повинні тут бути. Дивіться, як воно гарно все виглядає. Моторчик працює дуже гарно. Зараз от почало випаровуватись там мастило. Це те, що плюхалося через. От зараз дуже швидко колектор розігрівся. Перемогли. Я реально дуже здивований, що така маленька штучка, як бігунок на трамблері, зміг натворити таких справ. Я навіть вже був готовий розбирати двигун, скидувати голову, може там міняти кільця на поршнях, навіть от прокладку замовив. Ну, але все виявилося набагато проще.
Але мені все ж таки дивує, як змогло потрапити майже 2 літри бензина просто через циліндр, через поршень вниз до картера. Я сподіваюся, що це буде дуже комусь корисно, ця інформація, куди треба дивитись, якщо таке трапиться. Я скажу так, що я дуже багато шукав в інтернеті. Ой, як димить, а? Мастилко. Я дуже багато шукав спочатку в інтернеті, щоб зрозуміти, що трапилось з моїм мотором, і такого не знайшов. Було, що там пробиває прокладку в бензонасосі, але в мене електричний бензонасос. Ну, отак от. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, чи вам сподобалося. І до нових зустрічей!